Друзі, всіх вітаємо! Сьогодні ми підготували для вас дуже цікавий варіант будинку. Саме зараз ви бачите його ззовні і, думаю, ви вже помітили цей нереально стильний та гарний фасад із дорогого мармуру. До речі, це вже готовий будинок, але можна будувати під замовлення і колір фасаду обрати на свій смак. Далі розкажемо вам все детально. Будинок площею двісті метрів квадратних, збудований із теплої керамічної цегли та утеплений мінеральною ватою сто міліметрів. Хочемо звернути вашу увагу, що вже встановлений газовий котел для опалення будинку. Заведена електрика, водопровід та водовідвід. Будинок одноповерховий, але є велика мансарда, яку ми вам покажемо трошечки пізніше. Далі можете оглянути розташування та зонування кімнат. У будинку є просторий хол, велика кухня-вітальня на тридцять вісім метрів квадратних з можливістю встановити камін. Також в будинку встановлені енергозберігаючі панорамні вікна доволі цікавої форми, що додає будинку ще більшої ефектності. Також по плануванню є чотири просторі кімнати правильної форми, два санвузли, котельня та велика тераса. Вихід на терасу через обідню зону, та з неї ви можете побачити гарний вид на сосновий ліс або стильну архітектуру містечка. Швиденько можемо заглянути в кімнати, вони дуже світлі за рахунок великих вікон. Далі, як і обіцяли, піднімаємося на мансарду. Сходи тут бетонні. І ось наша простора мансарда на тридцять метрів квадратних. Тільки подивіться, який з неї відкривається вид на сам комплекс. Тут немає висотних забудов, тільки гарні дуплекси, таунхауси та будинки. Сам комплекс закритий, тому тут ви будете відчувати себе дуже комфортно та безпечно. Це дійсно дуже якісний та гарний будинок, тому чекаємо ваших дзвінків та переглядів. А NID Company, як завжди, буде й надалі шукати для вас тільки найкраще. До зустрічі!